У день недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога Якового зробить тебе сильним. Він пошле поміч тобі із святині, із Сіону тебе підіпре. Усі жертви твої пам'ятати Він буде, і буде вважати твоє цілопалення ситим. Села. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. Ми будемо радіти спасінням Твоїм і підіймемо прапор в ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого свого, могутніми чинами помічної правиці своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будемо хвалитися ім'ям Господа, нашого Бога. Вони похилилися і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси! Хай озветься нам Цар у день нашого кликання.